Ганс Ріхтер, можливо, найвпливовіший сучасний художник, про якого ви ніколи нічого не чули. Його творчим кредо було «політика і мистецтво сумісні. Все, що втручається в процес життя і перетворює його, це і є політика». Він народився в Берліні, був одним із засновників авангардистського руху дадаїзму в мистецтві, яке виникло в розпал Першої світової війни. Зараз в Берліні проходить його велика виставка – 140 робіт.
What makes him different from other artists is he's not satisfied to stay in any particular style.
Він відрізняється від інших художників тим, що не задовольнявся якимось одним окремим стилем.
And he takes risks.
Він ризикував і не надто переймався тим, що з того вийде.
He doesn't really care where it takes him.
В роки нацизму його твори було оголошено дегенеративними, вони піддавались переслідуванням. Сам художник виїхав з Німеччини, мешкав спершу у США, згодом у Локарно, Швейцарія, де й помер 76-го року. Ця виставка повертає його до рідного міста Берліна.
He did so much here. Not only was he born here, he was radicalized here.
Він дуже багато зробив саме тут, не тільки народився і сформувався як художник.
He made films, and his first abstract films around here, just in the outskirts of Berlin.
Тут він зняв свій перший абстрактний фільм на околицях Берліна.
He passed through here
Тут він зазнав переслідувань з боку нацистів. На мою думку, ця його виставка немовби повернення додому.
even in 1932, briefly, already being pursued in a way by the Nazis. I really think that so much of what Richter is about comes from Berlin. That is a kind of coming home.
Виставка, що є спільним проектом Музею мистецтв Лос-Анджелеса, берлінського Мартін Гропіус Бау та центра Жоржа Помпіду у французькому місті Мец, працює в Берліні до червня.